Близько 9 років калушанка Ірина Білянська бореться за право бути поруч зі своєю дитиною, і українське правосуддя не на її боці. Ірина Білянська родом із Калуша, зареєстрована у Галичі. Однак зараз разом з 12-річним сином Давидом проживає в квартирі своїх батьків. Перебралася для того, щоб забезпечити якісне домашнє навчання дитині, яка хворіє. Ірина свого часу жила і працювала в Чеській Республіці, там вийшла заміж, народила сина.
Ми проживали в будинку батька, от я ж кажу, десь до 3 років його життя, тому що я вже судилася під час того, ми ще жили разом, я вже судилася, тому що я хотіла піти з дитиною. І я не могла піти, тому що інакше мене заставляли залишити дитину там з батьком, а ти йди собі куди хочеш. Значить, я подала до суду чеського, щоб мені визначили, щоб я могла піти з дитиною. Я мама, я ще його годувала грудьми, як я залишу дитину, грудну дитину, щоб як? Значить, дуже довго там тому відбувалося. Я так зрозуміла, що не хотіли, і мені забрати не могли, бо дитина в такому малесенькому віці, і не хотіли фактично мені повністю передавати дитину на виховання, тому так довго це все тягнулося, 3,5 роки. І присудив суд половину на половину, тиждень йому, тиждень зі мною. Як здійснювати таке виховання, я просто не уявляю. І я взагалі проти такого виховання. Тому я вирішила приїхати додому. Ми громадяни України. Я ходила до нашого консульства, повністю консультувалася з консулом, так далі, віце-консулом тоді був, значить, пан Волкода Володимир. І він мені сказав, ти не вчиняєш жодних протиправних дій, виїжджай на Україну, тебе Україна захистить. Я бачу, що тут мене Україна поки що нас. Ми скільки років, і ми отак от мучимось отут, і спокійно дитина не ходить ні до школи, спокійно ми не живемо, і от отака якась напряжонка, така якась просто отака ситуація.
Суди з приводу опіки над дитиною в Україні тривають з 2009 року. І всі ці роки родина не має спокою. Позаяк українське правосуддя робить усе, щоб відібрати у матері дитину. Так, рішенням Івано-Франківського апеляційного суду від 2 липня 2010 року дитина має передаватися до Чеської Республіки батьку. Це рішення не може бути виконане без участі боржника, тобто Ірини Білянської. І воно має виконуватися відповідно до частини 3 статті 75 Закону України про виконавче провадження.
В рішенні першого суду, тобто районного суду міста Івано-Франківська від 8 червня 2011 року було встановлено, що має виконувати <clears throat> Спосіб, значить, я цитую, слід встановити спосіб виконання рішення суду таким чином. Зобов'язати начальника ДВС Галицького РУЮ передати дитину Рожняка Давида від матері Білянської Ірини Миколаївни батькові Рожняку Мирославу. Тобто вони вже передають виконання <clears throat> не мене, тому що я зобов'язуюсь як боржник виконати рішення суду і тільки я по рішенню від 2 числа липня, а вже зобов'язують начальника ДВС, <clears throat> що суттєво вже змінює сам спосіб виконання.
У разі відсутності батька дитину мають вилучити і розмістити у спеціальний заклад, у якому утримувати під контролем двох працівників поліції та представника служби у справах дітей до приїзду батька Мирослава Рожняка, якому передати дитину. Тобто вже замість 75-ї статті Закону України про виконавче провадження, за якою боржник зобов'язаний учинити певні дії, застосовується 77-ма, тобто відібрання дитини без участі матері. Це вже не добровільний характер передачі дитини. У постанові Вищого спеціалізованого суду від 26 грудня 2012 року теж говориться про те, що посилання на статтю 77 є неправильне.
Посилання на статтю 77 названого закону не є правильним, оскільки вказана стаття регулює порядок виконання рішення про відібрання дитини. Однак рішення про відібрання у Білянської сина Рожняка Давида у даному провадженні не ухвалювалося і на примусове виконання таке рішення не передавалося. У даному випадку підставою для відкриття виконавчого провадження відповідно до статті 19 названого закону було саме рішення Івано-Франківського міського суду Івано-Франківської області від 2 липня 2010 року і не інше судове рішення. Тому висновки суду апеляційної інстанції не відповідають вимогам чинного законодавства і фактично змінюють резолютивну частину зазначеного судового рішення, яке було оскаржене в апеляційному та касаційному порядку та залишене без змін як судом апеляційної, так і судом касаційної інстанції. Чинним цивільним процесуальним законодавством не передбачена можливість зміни судового рішення у порядку його виконання.
Лише у 2014 році від виконавчої служби Ірина Білянська довідалася, що відбулося засідання суду в Івано-Франківську за поданням Мін'юсту.
У 2014 році я довідуюсь від виконавців, що відбулося якесь засідання суду Франківську, і вони його програли. Тобто вони до мене приїдуть відбирати дитину. Як це так програли? Мене не попереджав ніхто, мене ніхто не запрошував на засідання суду. А тут виходить, що подає Міністерство юстиції України, подало до виконавчої служби значить, заяву, або як, скаргу на них, що вони закрили виконавче провадження. Зсилаються на те, що рішення просто-напросто не виконане, вони його мусять виконати. Незважаючи ні на що, незважаючи на те, що вони пишуть, що я маю виконати, ще там є деякі передумови виконання рішення суду. Незважаючи ні на що, відбувається засідання суду і вони програють. Я кажу, давайте будемо подавати разом якусь апеляцію. А вони кажуть, а як ми будемо подавати апеляцію самі проти себе?
Юстиція до юстиції чи як? Ну, фактично, юстиція судиться з юстицією. Я так ніби як ні при чому, хоча сторона провадження я.
Тоді Ірина Білянська поновила терміни і вже від себе подала заяву, щоб її залучили до справи.
Відбувається апеляційний суд, мене залучили до справи, мені поновили терміни, відбувається апеляційний суд, і там вирішено, що дійсно відбулись якісь неправомірні дії, значить, там є якісь порушення закону, ми, значить, постановляємо, ось тут у мене є ці документи, постановляємо, значить, передати знову справу до суду першої інстанції, щоб знову з самого початку розглядав суд першої інстанції, уже за моєї присутності, тому що я сторона. Я боржник фактично, сторона провадження. Відбувається перший суд, я його виграю. Приходить апеляція і взагалі не звертає уваги ні на що, взагалі на ці всі докази. Міністерство як державний орган стоїть над громадянином України. Громадянин України має фактично стояти над всім цим. Тим більше, якщо це стосується малолітньої дитини, неповнолітньої дитини, яка малесенька, яка не хоче їхати зі мною з малесеньких літ, з народження дитина зі мною.
Після програшу апеляції Ірина Білянська подала касацію, проте суд не вник у суть справи.
З порушенням всіх норм, я вважаю, всього законодавства, яке в нас є на Україні і так далі, присуджується от, зараз в мене відбирати дитину по 77 статті. Тобто відібрати в мене дитину. В мене саме це слово викликає жах. І тому я звертаюсь до людей, яким не байдужа наша ситуація, життя дитини, здоров'я, і щоб якимось чином нам допомогли, тому що дитина не хоче. Якщо навіть зараз виконувати по цій 77 статті, там є пункт, що дитину не мають права відбирати проти її волі, тобто нарушувати Конституцію України, про сімейний... Тут у мене книжечка «Права дитини». Там вказано, що не мають права застосовувати фізичну силу. Ось для мене це основне, щоб дитину не тягнули, щоб його не змушували. Він також має права.
Зараз Давиду 12 років. У 2009-му, коли почалися суди, йому було 5 років. На час прийняття рішення про те, що дитина має проживати з батьком, йому було 6-7. Тоді рішення приймалися без участі Давида. Тепер, коли хлопцеві вже 12 років, його би мали спитати, з ким він хоче залишитися.
Тому що я маму люблю. Тут в мене на Україні багато друзів, багато рідні. З татом я не привик жити, не хочу я з ним жити. Його взагалі за останні 3-4 роки вже ні разу не бачив.
Роки родина живе у постійному стресі. Не раз Давида Рожняка намагалися викрасти.
То мені завідувача подзвонила з садика, бо я взяв так якби на себе відповідальність опіку над тими дітьми, бо Іри не було.
Я поїхала в Київ якраз по цій справі.
Ну, а я ж не знаю, що тут планується якесь викрадення. І каже: слухай, тут приходили якісь дядьки в садик до нас і питали за Рожняком, і то все, ми хотіли його взяти погуляти з ним. А ми щось насторожились так, ми не знаємо, що до чого то, як то має бути, чужа людина. Ти не знаєш нічого? Питає мене завідувачка садику.
А я кажу, ви знаєте, вони в мене були, питали, дещо розпитували, коли ходили в дім.
Тоже приезжали, бо хотели гроші взяти, щоб заплатили за дитину.
Але я зрозумів, що то якийсь бандитизм, напевно, вуса наклеєні, бо я бачу, що це не є природні вуса. Вижу, що зовнішність тих така, знаєте, лице десь там побували в різних ситуаціях.
Да, я знаю. А тут меня разбили стекло, залезли через крышу окно.
І на мене це жах навело, але я якось, не знаю, що вів себе спокійно.
Целая группа приехала, все поразбивали, да вот новые вікна ставить.
А потім я зумів вже придивитися, машина, номера заклеєні, їде по селі, я веду двоє дітей за руку, йду там до сестри своєї, і я дивлюся, а вікна затемнені.
Уже пластиковые поставила, вот такие были звичайні.
І так він притулився до вікна, що я ледь його так розпізнав, що він заглядає за мною, чи то той, бо не знали, я з двома йшов, ми не знали, котру дитину треба вхопити. Я зрозумів, що вони, напевно, готувалися до того, щоб у мене вирвати з рук дитину, але не знали, бо фотографії або він не дав їм, або що, я не знаю тої причини. Потім викликали міліцію. Ага, у завідувачки садіка, то вона, дитина там ночувала ніч. Потім Іра вже коли з Києва приїхала, дитину забрала, почала переховувати. Тому що невідомо, що за люди і що планується робити. От. Потім приїжджали різні машини, такі досить круті, з дутими вікнами, з боками, темні вікна, не знаєш, хто приїхав, що, і навіть викликали були начальника чи міліції, чи когось з представників райвідділу. І я так подивився, якщо вони вітаються з деякими із них, то що можна говорити в нашій Україні про якесь правосуддя або щось таке.
Була вже така ситуація подібна в сьомій школі, де він вчиться, де приїжджав консул, приїжджав його представник юридичний, значить, він, і тягнули дитину силою. І стояли значить, нас забрали наверх в клас, де його представник стояла на дверях, не пускала навіть директора, щоб він вийшов, наприклад, з класу, пішов там щось йому треба було, так, він директор, він в школі має багато обов'язків. І сиділи і його вчителька, і, значить, психологи і так далі, хто в школі працює, і вони на це все і його тягнули, і ми билися, і ми якимось чином ми кричали, ми все, і ось таке було.
Таких історій, як з Іриною Білянською, багато, а буде ще більше, переконана сама Ірина. Адже чимало українок вийшли заміж за іноземців, народили дітей і опинилися фактично у рабстві.
Тому що я бачила не одну дитину, там і, значить, мами чеські судилися також зі своїми батьками, і їм також присуджували. Пішла така тенденція. Половину на половину, що зараз у нас в Україні так само іде така тенденція, значить, в суді, коли так залишають дітей. Але я бачила таких дітей в Чехії, у чеських дітей. Дуже негативно сказується таке виховання, ось іменно така На дітей. Збирає сумочку, йде до одного, він не знає, де в нього ліжечко, там чи там, де в нього той. Я сама була там на робочій візі, я знаю, що таке переїжджати з квартири на квартиру. Це жах. Збираєш сумочку, йдеш туди, збираєш сумочку, йдеш туди, там одні умови, там другі умови, там, можливо, з деякої сторони настрапаляється проти другої. І я була дуже проти. Там діти просто плачуть, там діти агресивні стають після такого. Описувалися, навіть деякі мами описували зразу цей стан дітей, що я бачила по своїй дитині, що в моєї дитини було те ж саме починалося. Тому я вирішила, постановила, що я просто до цього не допущу, я мушу щось зробити, щоб моя дитина не терпіла.
Якщо немає загрози життю і здоров'ю, розлучати дитину з мамою ніхто права не має, зазначає спеціаліст служби у справах дітей Калуської міської ради Тетяна Бідюк.
Все ж таки будемо дотримуватися прав дитини і у відповідності до законодавства України ніякого насильства не може бути, це ми всі розуміємо. І якщо буде така можливість, все ж таки запитаємося в дитини її думку. І якщо дитина не захоче, то будемо вважати, що цього не буде.
Однак українські суди, на захист яких так сподівалися Ірина з Давидом, розсудили інакше. До них додому прийшли судові виконавці, щоб забрати дитину і передати батькові.
На виконанні у Калуському міськрайонному відділі Державної виконавчої служби Головного територіального управління юстиції Івано-Франківської області перебуває виконавчий лист щодо зобов'язати Білянську Ірину Михайлівну повернути малолітнього сина Рожнака Давида 23 травня 2004 року народження в супроводі батька Рожнака Мирослава 1 серпня 1958 року народження на територію Чеської Республіки до місця його реєстрації адресою міста Прага, вулиця Французька, 154-80. Сьогодні на 11 годину було призначено виконання щодо <clears throat> передачі дитини. Однак батько не з'явився, і тому ми складаємо акт, що він не з'явився на виконання, хоча належним чином був попереджений про місце і час виконання рішення. Наразі ми будемо повторно ще раз призначати виконання.
У присутності понятих представника служби у справах дітей Давид відмовився їхати на проживання до батька в Чеську Республіку.
Давид, ти хочеш їхати на Чехію?
Не хочу.
Ну, так.
Ти хочеш лишитися і взагалі не хочу туди їхати, до Чехії. Хочу залишитися на Україні з мамою, не хочу. Я би хотів би залишитися з мамою. Мені дуже сильно страшно. Не хочу я до того тата назад їхати туди, в Чехію. Не хочу.
Ну, зі слів дитини так і зафіксовано.
Ірина Білянська продовжує боротьбу за право бути разом зі своїм сином. І попри невблаганні суди сподівається на краще. Вірить, що силою сина не відберуть.